І з нами Борис Чапльовський, один із лідерів, спеціалістів, майстрів у студії Mykhaylo holyk. Борис, з якого саме часу ви почали стригти? Чому ви почали цим займатися? Ви 10 років до того були геть іншою людиною.
Ну, напевно, як і всі мої ровесники, всі мої знайомі поступали, здобували освіту в вищих вузах. Але мені це, ну, не скажімо, не зовсім подобалося. Я вирішив здобути професію таку, яка мені пригодиться в житті. Ну, і насправді сьогодні ця професія, це та професія, якою я живу, чим я займаюся кожного дня, чим би я хотів займатися в майбутньому, напевно, це десь, ну, саме важливе. Тому що професія постійно розвивається, професія постійно оновлюється. Ми працюємо з людьми, ну, це дуже важливо. Мене ніколи не цікавила робота рутинна, яка передбачала, ну, паперову роботу, якісь інші такі моменти, які, ну, не приносили ніякого задоволення. Тобто моя робота на сьогоднішньому етапі мені приносить дуже багато емоцій, причому найпозитивніших емоцій, що, напевно, також саме важливіше.
Борис, а от власне, яким чином ви попали в студію Mykhaylo holyk? Це одна із найпопулярніших таких напрямків, вона на досить високому рівні. Як попасти на роботу до Mykhaylo holyk?
Ну, з Михайлом Голиком я був знайомий ще дуже давно. Напевно, варто повернутися чуть-чуть в минуле моє. Перша моя робота, на якій я пропрацював 7 років, це була робота формату звичайної, скажімо, перукарні. І в той час, коли я вже стриг 35 чоловік в день, і коли я думав, що я, ну, найкрутіший майстер, так? Тому що я думаю, що сьогодні людина, яка обслуговує, майстер, який обслуговує 35-40 чоловік в день, він вже може собі уявляти, що він, ну, чогось досяг. Я вже чув про Михайла, я вже знав, де він працює, і ми якось дуже так паралельно йшли. Єдине тільки, що Михайло йшов технічним шляхом, а я йшов шляхом фізичної праці. Ну, що я також рахую, типу, немаловажним в нашій професії, тому що, ну, тільки праця, тільки бажання величезне працювати, ну, ми досягаємо якогось результату. З Михайлом я познайомився дуже при таких цікавих обставинах. Дуже навіть, ну, напевно, все-таки немає в житті випадковостей. І сьогодні тій людині, яка нас в свій час познайомила, я також дуже вдячний. Мені дуже приємно.
Починалося все дуже цікаво. Михайло запропонував відкрити студію. От, на що ми прийшли, подивились приміщення, подивилися якісь там нюанси, на що я там десь так подумав, ну це, напевно, буде непросто. Ну і насправді це непросто, це також вимагає дуже, дуже багато, дуже багато праці, такої непростої, розумової також. І
Він просто запропонував, ви погодились і так ви прийшли сюди?
ну, зразу я не погодився. На той час я працював вже також дуже в такому преміум класу салону, так? Ну і мені було важко залишити свою роботу. Напевно, як і важко залишити будь-кому іншому свою роботу.
Варто ризикувати заради того?
Так, ну, все-таки так. От, я залишив, мало того, що я залишив роботу в бренд-салоні, я залишив роботу ще й державну роботу, на якій я працював також 7 років, я працював паралельно майстром виробничого навчання в одному з тернопільських закладів. Це також було непросто, тому що роботу, яку я робив, вона передбачувала стабільність, там, стабільний дохід в якусь там X суму. Ну, всі мені говорили: Борис, це ж державна робота, ти ж ну, не жартуй і так далі. Ну, але все-таки якось цей ентузіазм Михайла і його ці настрої, ну, мене все-таки переконали.
Не пожалкували?
Абсолютно. Навіть, напевно, я не пожалкував на другий день після того, коли я написав заяву на розрахунок, я на другий день зрозумів, що я все-таки зробив добре. Хоча були там дуже багато було і сумнівів, і всяких таких моментів різних, ну, але сьогодні моя робота може стати прикладом для тих людей, які працюють десь в таких самих умовах, як я, тому що я пройшов кар'єрний ріст від, напевно, що від самого звичайного рядового майстра, який починає свою роботу в самій звичайній перукарні. Стартує стрижка від сум там, 20-25 гривень, 30 і вище. От, тому моя особиста, ну, мій досвід сьогодні в комплексі з різними проектами цікавими, він приносить результат.
Ви майстер, який спеціалізується на чоловічих стрижках, на чоловічому іміджі та стилі. Що буде модне саме в цьому сезоні?
Модному в цьому сезоні, напевно, будуть все-таки андеркати. Ми маємо змогу спостерігати це в інтернеті, на різних ресурсах інтернет чоловічих. Також буде модне камуфлювання. Ну, в принципі, залишається все модним.
Підкреслення чоловічого образу.
Підкреслення чоловічого образу, тому що, ну, якби так складається, що чоловік повинен в сьогоднішній час, попри всю свою зайнятість, попри всю свою якусь, попри весь оцей
Буденну рутину?
буденну рутину. Так, він все-таки повинен виглядати гарним, повинен виглядати підтягнутим і повинен виглядати все чоловіком, так.
Чоловіком.
Тому.
Яка ваша улюблена марка чоловічої лінії косметики?
Ну, без сумніву, це є American Crew. Ми працюємо з цим брендом дуже давно. Особисто я познайомився з цим брендом років, напевно, 6 назад. Може, так, особисто я користуюсь цим брендом.
А самі використовуєте?
Ну, я познайомився з ним, у мене була також цікава історія. Ми приїхали в Київ на перший семінар по American Crew, власне, по цьому чоловічому бренду. І якось я, як майстер, ну, звичайно, все-таки там, звичайної перукарні приїхав послухати, як люди взагалі працюють з цими речами. Ну, мені було дуже цікаво. Я приїхав з Києва надзвичайно з позитивними емоціями. Мені дуже сподобалось, я зрозумів, що, ну, перукарня – це не тільки стрижки. Абсолютно.
У вас є дружина, діти, сім'я. Як вони ставляться до того, що їх батько, чоловік, майстер перукарської справи? Для Тернополя це ще не так сприймається.
Ну, це насправді робота. Я працюю, як працюю, напевно, як має би працювати кожен, ну, чоловік. Тобто я абсолютно нормально сприймаю цю роботу. Тобто, якщо колись я себе уявляв, ну там, не знаю, можливо, там не митцем, це точно, але якесь представлення в мене було там, перукар – це художник, то зараз в мене кардинально змінилося бачення цього. Перукар – це людина, яка технічно підкована, технічно має технічну освіту, можна сказати так. Тому що всі наші роботи, вони всі технічно виконуються. Немає хаосу, немає якихось безпорядкових речей. Тобто всі ці речі можна переглянути чітко, відстежити. Наші стрижки, наші фарбування, наші укладки, вони не просто звідкись, вони всі.
Чи хотіли би ви далі відкрити щось зовсім своє? Отаке от власне, яке би теж приносило, можливо, і задоволення, і дохід?
Ну, чи хотів би я своє відкрити? Ну, як ясно, що як і любого чоловіка, як любу людину, ці думки мене ну, посягають. Якби так. Але, ну, на сьогоднішній час я працюю в такій команді, де я відчуваю себе частиною команди. І поки що я розумію, що на цьому етапі я маю бути тут. Можливо, з часом Ніхто не знає, і, власне, в тому числі я, як це складеться. Але ну, я думаю, що студія має бути тут.
Ну що ж, ми бажаємо, щоб ви творили далі, щоб ви наших тернополян перетворювали в чоловіків, допомагали їм зберігати цю мужність, підкреслювали її. Будемо спостерігати за вашими роботами. Дякую.
Дякую.